Hi everyone! Мене звати Лілія Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Сьогодні поговоримо про дієслова, які не вживаються в Continuous, але розглянемо різні випадки. Тому заварюйте собі кавусю або чайок, або келих вина, вмощуйтесь зручніше та давайте розбиратись. Часи групи Continuous в цьому відео ми не будемо розбирати. Я хочу саме виділити дієслова, які ми не вживаємо в Continuous, тому що дуже часто, коли ми, наприклад, робимо вправу або спілкуємося з учнями, і вони такі мені кажуть: "Так, але ж тут не можна взяти Continuous, тому що в нас тут це слово". Я така: "Ну, нібито так, але є але". Бо ми всі знаємо, англійська мова дуже полюбляє винятки і контекст. Я буду дуже багато разів говорити, це залежить від контексту, дивлячись, якийсь, який контекст. Тому сьогодні будемо з цим всім розбиратись. Але, звісно, коротенько я нагадаю, що таке continuous, тобто теперішній, минулий або майбутній continuous формується за допомогою дієслова to be, тобто це допоміжне дієслово to be і закінчення ing. Я прошу не плутати просто continuous, наприклад, з герундієм, тому що герундій – це і є просто закінчення ing, тобто інгове, як ми кажемо в народі, інгове закінчення в дієслово. Тобто, якщо ми просто умовно бачимо дієслово, не знаю, be, бути, being, то це не обов'язково це буде continuous. Якщо перед ним немає am, is, are або якоїсь іншої форми дієслова to be, це просто герундій, а герундій утворюється з будь-якого дієслова. Просто щоб ви пам'ятали. Ну і давайте перейдемо до справи. Умовно дієслова ми можемо поділити на дві категорії. Дієслова стану, тобто action verbs, а дієслова, які дають нам action, які показують нам дію. Run – бігати, work – працювати, study – вчити, live – жити і так далі. І друга категорія – це дієслова, які описують або показують стан. І, відповідно, ці дієслова називаються stative verbs. Так от, дієслова цієї групи не можуть вживатись в continuous. Ну, наприклад, візьмемо дієслово like – подобатись. Тобто, умовно, от я кажу, я не люблю, мені не подобається риба. Тобто мені в цілому риба не подобається. І навіть коли я зараз їм рибу, і я кажу, я не люблю рибу, я все одно її не люблю в цілому, в загальному, не дивлячись на те, що я зараз її їм, і вона мені не подобається. Тому перше, що я раджу учням, завжди дивитись на дієслово. Воно показує нам дію, воно дає нам якийсь екшен, чи це стан, чи якась ситуація, яка пов'язана зі станом емоційним, там, фізичним, ментальним і так далі. Тому дивимося якби в корінь дієслова і дивимося на контекст. Ну і щоб трошки легше нам було запам'ятати ці дієслова, вони також stative verbs мають такі підкатегорії. Наприклад, перша категорія, я її вже зазначала, це дієслова, які показують або описують наші почуття. Like, love, hate, want, наприклад. Тобто, якщо я зараз хочу щось, я не кажу I am wanting now, я кажу I want it now. Бо це дієслово, воно описує мій стан, те, що я зараз хочу чи відчуваю. От, тому в англійській мові, на жаль, на щастя, я не знаю, ми не можемо вживати це дієслово в continuous. І, до речі, по учням я дивлюсь, як вони знають, наприклад, що ага, це дієслово ми не можемо вживати в continuous. І що вони роблять? Вони залишають I am від continuous, want. Вони прибирають тільки закінчення. Ні. Якщо дієслово ми не можемо взяти, чи точніше поставити в час present continuous, чи там будь-який continuous, який нам потрібно, ми беремо present simple відповідно. Сюди ж, до речі, ми можемо віднести дієслова agree, disagree, погоджуватись, не погоджуватись. Ну от знову ж таки, це нібито і дія, але якщо ми подивимось так глибше в це дієслово, воно нібито мій стан описує. Ми якусь там маємо з вами розмову, а я така: блін, ну не погоджуюся з тобою, от я слухаю тебе, але все одно не згодна. То я не кажу I am not agreeing або I am disagreeing. Ні. Я беру present simple, я кажу I don't agree with you або I disagree with you. Далі йде категорія дієслів, які описують наші ментальні стани, психічні, психологічні або розумові якісь там ці процеси. Наприклад, believe – вірити. Або я в щось вірю, або я не вірю. Це не може бути тимчасово щось. От, хоча, знову ж таки, в українській мові, те, як ми сприймаємо цю інформацію, можливо, воно може бути там тимчасово. В англійській мові це stative verbs, вони не вживаються в групі continuous. Ідемо далі, що сюди? Believe, think, understand, realize, um, seem і так далі. Тобто ви можете погуглити ці групи, um, там насправді багатько дієслів в кожній з цих підгруп. Я би радила, наприклад, основні собі підкреслити, виписати десь ті, які ви найчастіше вживаєте, щоб знати, щоб не вчити зайвого, наприклад. Наступна група йде група, яка описує наші відчуття: бачити, чути, відчувати, бути на смак. Ось, тобто такі, така група дієслів також не вживається в continuous. Далі йде група дієслів, які означають або вказують на володіння чимось. Це дієслово have, це дієслово own. Наприклад, от в мене є машина, я володію цією машиною. Це стан мій машини, я володію нею, вона володіє мною, тобто це в continuous ми знову ж таки не вживаємо. В принципі, на цьому моменті я би могла завершувати. Я, в принципі, сказала, що є дієслова action verbs, дієслова, які вказують на дію, stative verbs, дієслова, які вказують на стан, тому дієслова, які вказують на стан, ми не вживаємо в continuous, але це була б не англійська, якби було все так просто. Ну, насправді я жартую, в англійській, в принципі, досить все просто, але, звісно, у нас є але. В нас є дієслова, які можуть бути і action verb, і stative verb. Що нам в цьому випадку робити? Моє улюблене, дивимось на контекст. Наприклад, візьмемо дієслово have, ми його відносили до групи, яка вказує на володіння. Ну, умовно, в мене є телефон, I have a phone. Правильно, я, він в мене є, все, це ніякий не continuous. Я його перекладаю, я маю телефон. Але якщо, наприклад, а, хтось мені подзвонив на цей же телефон, а я приймаю душ. Я кажу: блін, sorry, я тобі передзвоню, я приймаю душ. Так от тут я вже скажу I will call you back. I am having a shower.
Як вам таке? Як вам такий поворот? Так. Тобто have ми можемо вживати в continuous. Ви запитаєте, коли? Я для себе, для своїх учнів кажу такий лайфхак. Коли дієслово have ми не перекладаємо в прямому значенні, тобто коли воно перекладається не дієсловом мати, тоді ми можемо вжити continuous до нього. Ну, дивіться, я кажу, я приймаю душ. Тому I am having a shower. Ми ж не кажемо, я маю душ зараз. Трошечки це не то I am having a shower. Ідемо далі. А, снідати. Англійською це буде have breakfast, обідати, have lunch, вечеряти, have dinner. Тобто ми перекладаємо недослівно, ми не кажемо я маю сніданок, я маю обід, я маю ланч. Ми можемо, але в цілому є, ну, інше слово снідати, інша дія. І оця сама дія є action verb. Тому ми кажемо I am having breakfast right now. When are we having dinner? I'm starving. Коли ми будемо вечеряти, я вмираю з голоду. Тому, знову ж таки, ми дивимось в контекст, бо в одному контексті. Наприклад, в мене є сестра. В мене вона є, це якби стан, все, I have a sister. Але я зараз розважаюсь, I am having fun. Бо дієслово have ми не перекладаємо в цьому контексті я маю веселощі, я розважаюсь. В принципі, виразів з дієсловом have не так багато, тому ми просто можемо, знову ж таки, їх підвчити. Зазвичай це have breakfast, lunch, dinner, have shower, have a, have a shower, have a bath, have a party або have exams, наприклад, складати іспити, там, влаштовувати вечірку чи проводити вечірку. Have a baby, до речі, в англійській мові також це народжувати дитину. Немає в них окремого слова, ну там є декілька варіантів, але от щоб просто народити, have, have a baby. От, тому she's having a baby, тобто вона народжує дитину от прямо зараз, тому це continuous буде. Йдемо далі, дієслово to be. Ми знаємо дієслово бути, і ми його в continuous не вживаємо. І, до речі, під минулим відео ми обговорювали це з одним з підписників, що be не вживається в continuous, і я сказала, так, є дієслова, але, звісно, у нас є але. Коли ми даємо характеристику, ну, наприклад, він егоїст, he is selfish, він егоїст. Це його характеристика, це факт, звісно, continuous ми тут не приміняємо. Але коли людина загалом така nice, kind і friendly, тобто, ну, душечка така, а сьогодні, ну, просто щось з нею сталося, як не з тої ноги встала, і сьогодні вона капець яка егоїстична, то я цій людині кажу you are being selfish today, або you are being so rude today. Типу, ти сьогодні такий егоїстичний, тобто це не характеристика людини, не така, яка вона є завжди, а от в такому контексті, типу, як виняток. Йдемо далі. Дієслово feel, to feel, інфінітивна форма, це ми знаємо відчувати, наприклад, але також це може бути як ем, стан бути на, на ощуп. Я трошки не знаю, як його гарно перекласти. Ну, наприклад, рушник на На ощуп приємний, м'який. І я кажу this towel feels so soft. Тобто він, це його стан рушничка цього. Тобто він ось такий м'якенький. Але коли я кажу, що сьогодні себе відчуваю недобре, щось мені сьогодні погано, то я можу сказати I am feeling unwell today. Сьогодні щось мені не дуже добре. Тому, знову ж таки, дивимось на контекст. Я вам казала, я буду казати це дуже багато разів. В контексті, якщо це стан, якщо це як описує річ, наприклад, це буде present simple, це не буде continuous. Але якщо ми говоримо про саме про наші відчуття, те, що ми відчуваємо, ми можемо сказати це в continuous. Далі йде дієслово smell. І зараз ми разом з вами розберемось. Дивіться, дієслово smell може перекладатись двома способами. Або пахнути, мати запах, або нюхати. Так от дивіться, в одному випадку в нас це дієслово як стан, stative verb, а в іншому action verb. Давайте подумаємо, де тут в нас стан? Пахнути. Наприклад, троянди пахнуть дуже добре. These roses smell so good. Вони пахнуть дуже добре. Я їх нібито зараз ось понюхала, наприклад, і вони пахнуть, але це стан, ой, рози, троянди, троянди. <laughs> От, але якщо я кажу, я, наприклад, люблю е, запах троянд, я от зараз нюхаю ці троянди, то це вже дія, яку я роблю, це вже не пахнути, а нюхати. То я кажу, I am smelling these roses. Бачите, мені здається, досить навіть логічно. Ідемо далі, дієслово візьмемо taste, знову ж таки. Один з варіантів перекладу – бути на смак, інший – смакувати, куштувати. Наприклад, є суп, який шеф-повар приготував, і оцей суп на смак, ну, жахливий. То це дія супу чи це стан? Це його стан. Ми кажемо this soup tastes awful або disgusting. Типу, от на смак він, ну, взагалі капець який несмачний. Це стан цього супу. А коли шеф-повар буде куштувати свій суп, то he is tasting his soup. Він куштує, бо це дія. Ідемо далі. Дієслово look. А знову ж таки, виглядати або дивитись. А, наприклад, я кажу, ви виглядаєте чудово. Це ж вас, ваш стан. You look great або you look tired. Ви виглядаєте щось трошки змученими. Але коли я перекладаю це словом як дивитись, дієсловом дивитись, типу, чому ти на мене так дивишся? Why are you looking at me like that? Бо це дія, людина дивиться на мене. Тобто, знову ж таки, коли це вигляд, то це стан, це stative verb. Continuous ми не вживаємо, коли це дія, you are very welcome, можна вживати. Зараз буде цікаве дієслово see, бачити, так, і це наша фізична здатність. Ми не можемо вживати в continuous. Якщо в мене заняття з учнем, я його не бачу через якийсь там інтернет поганий, я не кажу I am not seeing, я кажу sorry, I can't see you right now, або I don't see you. Але, <laughs> але, коли в нас дієслово see, ми перекладаємо як зустрічатись.
То це дія і тут continuous буде. I am seeing my dentist today. Сьогодні я зустрічаюсь з лікарем. Тут, до речі, може бути просто як зустрічаюся, або зустрічатися як dating. <laughs> По-різному може бути. І останнє дієслово think – думати. І коли це просто як думка, наприклад, я кажу: "Ой, я послухала вашу ідею, кажу, ні, щось це дуже погана ідея". Тобто я гадаю, це погана ідея. I think it's a very bad idea. Тобто це моя думка. Але коли я в роздумах, я про щось думаю, то я можу сказати: I am thinking of moving to another place. Думаю про те, щоб переїхати. Тобто це я, ну, якби в роздумах, в процесі роздумів. Тому я казала і знову ж кажу, дивимось завжди на контекст. Раз. Тобто, якщо це дія continuous підходить, якщо це стан, ми не можемо приміняти continuous. Відповідно, якщо ми continuous не приміняємо, ми беремо simple, ми беремо якийсь простий час. Окей? Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте в коментарях. Я вам щиро вдячна за всі ваші коментарі. Вони мені дуже гріють душу і мені дуже приємно. Тому підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, діліться цим каналом і до нових зустрічей. Па-па!